На Лозівщині працівники поліції встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Внаслідок аварії загинув тридцятиоднорічний чоловік. двадцять восьмого лютого близько двадцятої нуль нуль працівники поліції під час патрулювання на території одного з мікрорайонів міста Лозова виявили перевернутий автомобіль. Встановлено, що тридцятиоднорічний водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та здійснив наїзд на перешкоду, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Також попередньо встановлено, що померлий керував автомобілем, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Під час огляду транспортного засобу в салоні поліцейські виявили пляшки зі спиртними напоями. За вказаним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство. На Лозівщині поліцейські притягнули до відповідальності п'яного водія. п'ятдесятип'ятирічний водій автомобіля «Hyundai» в'їхав в одну з багатоповерхівок міста Лозова. двадцять восьмого лютого о двадцятій п'ятдесят шість працівники поліції виявили порушника під час патрулювання міста Лозова. Йому подали сигнал про зупинку, але керманич пришвидшився. Працівники групи реагування патрульної поліції почали переслідування втікача. Однак водій автомобіля «Hyundai» зупинився лише тоді, коли здійснив зіткнення з одною з багатоповерхівок на мікрорайоні міста. Потім чоловік відкрив двері авто, впав на землю та почав кричати. Він виражався нецензурною лайкою в бік поліцейських та погрожував їм фізичною розправою. Під час спілкування з п'ятдесятип'ятирічним водієм поліцейські помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження освідування на визначення стану сп'яніння порушник відмовився. Поліцейські спілкувались ввічливо, поцікавились його самопочуттям після аварії та запропонували доставити його до медичного закладу для надання медичної допомоги, на що порушник погодився. В лікарні чоловік продовжив поводити себе агресивно та висловлювався нецензурною лайкою в бік медичного персоналу. На порушника поліцейські склали чотири адміністративні протоколи за статтями сто двадцять четвертою, сто тридцятою, сто двадцять другою з позначкою два та сто двадцять першою Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даний час вирішується питання про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят третьою, тобто дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні правопорушення.